Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно відзначили військовослужбовців Григоренко Кирила та Рябикіна Володимира. Державні нагороди отримали матері загиблих воїнів. Присутні вшанували пам'ять захисників України хвилиною мовчання. Згущене молоко, олію та рис отримують працівники О П З з матеріального резерву міста. Рішення щодо розподілу продуктів розглядалось на засіданні виконкому двадцять другого липня. Заводчани вже близько півроку не отримують заробітну плату.
Відпрацьовувалось питання забезпечення першочергово це Збройні сили та інші військові формування, які створені відповідно до законодавства. Заявок не було на даний час. У нас вже знаходилось звернення пана Дрібнохода, з яким я також спілкувався, і мною було повідомлено, що в разі відсутності заявок від військових буде розглянуто питання забезпечення продуктами харчування з матрезерву працівників підприємства, які наразі знаходяться в складній життєвій ситуації. Тому підготовлено даний проект рішення. Відповідно до даного рішення виділено з матеріального резерву три тисячі банок згущеного молока, дві тонни олії та тонна фасованого рису. Це наразі є те, що ми можемо видати. Зі слів Володимира Дрібнохода, майже тисяча двісті час працівників, діючих на підприємстві.
Южненській громаді зросте вартість тарифу на воду. Підняття ціни є вимушеною мірою, зазначив директор ка пе «Южводоканал». В січні «Інфоксводоканал» на дві гривні збільшив ціну на водопостачання, а вже в липні АТ О П З підняв вартість очистки стоків на десять гривень. З першого серпня новий тариф для населення становитиме шістдесят одну гривню сорок чотири копійки за куб води.
Якщо зараз населення сплачує з урахуванням дотації з місцевого бюджету за ціною сорок дев'ять гривень дванадцять копійок, то з урахуванням цього підвищення і з урахуванням того, що дотація залишиться на тому самому рівні, ціна для населення міста Південного зросте до шістдесят одної гривні сорок чотири копійки. Тобто зростання відбудеться на дванадцять гривень тридцять дві копійки. Для підприємств, для бюджетних установ, для бізнесу буде повна ціна, вона буде складати сімдесят сім гривень двадцять вісім копійок. В селі Сичавка є система водопостачання, там немає водовідведення. Тому для них, скажімо так, пост, ну, вода здорожчає лише на вартість подорожчання інфокс-водоканалу, тобто там дві з копійками гривні. Було тридцять шістдесят шість, буде тридцять дві вісімдесят, здається. На дачний масив Дельта і всі інші теж така сама ціна буде, тому що там лише водопостачання. Тобто цей тариф, який ми встановлюємо, він встановлюється один, на який діє на всій громаді.
Е, В, в Нових Білярах там трошки інша ситуація. Вони отримують воду напряму з м, водогону Інфокса. Тому в той, в той рік, коли м, наша громада об'єдналася, було вирішено м, дотувати м, теж з місцевого бюджету водопостачання для е, Нових Біляр. Там ціна м, дешевша.
На засіданні виконкому розглянули шістдесят три питання, серед них двадцять заяв на компенсацію за пошкоджене нерухоме майно внаслідок російської агресії. Погодили заходи у програмі капітального ремонту ліфтів на дві тисячі двадцять шостий рік.
Згідно вимог програми, до першого липня О С Б Б, які бажають е, взяти участь у даній програмі, дали, повинні були м, подати до Ж К Г перелік документів, заявку. Було подано чотири заявки. Комісія з розгляду заявок е, з- відбулася, і було вирішено, що заходи, які були прийняті на двадцять п'ятий рік, але немає коштів для фінансування, залишаються і додаються ці, ці ліфти. В цьому році буде виконано ремонт тільки двох ліфтів. Це поліклініка та е, Миру двадцять шість, третій під'їзд.
А яка загальна вартість ремонту одного ліфта в місті?
А на двадцять шостий рік вже, вже буде два мільйона сто п'ятдесят тисяч, два мільйона триста. Такі заявки були подані. Загальна кількість зараз виноситься дев'ятнадцять ліфтів, два в цьому році, а інші потребують, але не, не така нагальна потреба.
Більше про питання, які розглядались на виконавчому комітеті, дивіться у програмі «Об'єктив плюс». Зламані гілля в центрі міста. Буревій двадцять другого липня пошкодив п'ять дерев. Найбільше постраждали дерева поблизу проспекту Миру. Через сильні пориви вітру також були пошкоджені кабелі на стовпах, повідомили в ка пе «Екосервіс». Зранку двадцять третього липня комунальники вийшли на ліквідацію наслідків буревію, зрізали гілки та прибрали уламки з пішохідних зон.
І Одеса постраждала, і наше місто теж постраждало. Наразі було виявлено п'ять таких ну, дерев, і причому, що ці зелені дерева, падали гілля, і також у нас було пошкодження наші дроти зовнішнього освітлення, це по вулиці Хіміків та по Приморській, але вже на дев'яту ранку воно було все, все відновлено, тому ну, зранку працюємо і прибираємо. Ну, шкода, що ці події нас відволікають від основної роботи, бо є свій загальний фронт об'єму роботи, і по місту сухі гілля обрізаємо. У нас є санітарна чистка як наших дротів, так і сухих дерев. Це согласовано з управлінням архітектури, відділом екології. Тому ми працюємо.
За інформацією комунальників, постраждалих чи травмованих від наслідків буревію нема.
Масштабний забіг пам'яті Сергія Резцова. двадцять шостого липня у Південному відбудуться змагання любителів бігу. Такий захід відбудеться в місті вперше. Його проведення готувала команда однодумців друзів Сергія Резцова. Очікують на сто п'ятдесят учасників з усієї України. Для бігу визначено чотири дистанції – один, п'ять, десять та двадцять один кілометр. Маршрути пролягатимуть міськими вулицями.
Місто насправді не готове до такого. Воно, хоча і спортивне, але, як виявилось, для бігунів воно не дуже практичне. У нас дуже вузькі вулиці, у нас немає місць, де так, траса здоров'я в Одесі, щось подібне. У нас немає насправді де бігати, і тому зараз дуже велике питання – це перекриття доріг. От. І, власне, тому і цей аспект для нас дуже важливий. Ми не хочемо ні, жодним чином блокувати місто, створити перешкоди, перепони для людей. Ми хочемо, щоб це було свято як для містян, так і для гостей нашого міста. Але в той же час ми змушені перекривати дороги, щоб забезпечити безпеку для наших учасників. Пішохідних міст, звичайно, недостатньо в нашому місті, аби задовольнити потреби, адже людина, коли біжить, вона біжить на, на швидкості. І їй насправді дуже важко маневрувати, зупинятися, змінювати рух і так далі. Я розумію, що це якийсь маленький дискомфорт для звичного, спокійного життя нашого міста, але ну, не так часто в нас в нашому місті проводиться щось подібне.
У суботу з дев'ятої до дванадцятої години у Південному буде частково перекрито рух транспорту у зв'язку з проведенням забігу. Відбудеться перекриття перехрестя на вулиці Григорівського десанту та пішохідної частини проспекту Миру. Перекриватимуть також частково вулицю Будівельників, Приморську, Іванова, Новобілярську та дорогу вздовж Мізу. Стартуватиме забіг з площі Перемоги. Організатори звернулися до міської ради з офіційним листом, аби погодити маршрут і подбати про безпеку учасників та жителів міста.
З міською владою потрібно було погодження, да, цього мероприятия. Е, Також буде перекриття доріг на час забігу. Е, Це також, також погоджено з міською радою та з поліцією, тобто поліція в курсі, будуть розставлені е, пости, щоб не, не, не було ніяких моментів і, ну, травматизму. Також буде е, організована, да, е, скора помощь, яка буде також на випадок якогось травматизму чи там поте- потеря сознання, тому що у нас літній період і все може статися. Тому м, готуються і організатори, і міська влада до цього міроприємства дуже ретельно.
Організатори забігу звертаються до мешканців із проханням поставитися з розумінням і заздалегідь врахувати зміни у русі при поїздках містом у суботу.